Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже, в цьому дні, в цьому вечорі. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, в цю пору року, літо, в цьому гарячому вечорі, дні, який був гарячий, цій прохолоді, яка зараз приходить, в цьому легенькому вітерці, слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, що Ти створився так придивно, весь світ, пори року, день і ніч, зорі і місяць, сонце. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо кожного дня, кожного нового ранку пізнавати Тебе, прославляти Тебе, дякувати Тобі. Слава Тобі, Господи, що Ти твориш кожний день по-новому. Ти твориш кожну хвилину нашого життя по-новому. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти твориш нове всередині нас, в нашому серці, в нашому нутрі. Ти твориш нове. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, що хочеш через нас діяти. Слава Тобі, Господи, що хочеш, щоб ми були знаряддям в Твоїх руках. Слава Тобі, Господи, що теж через нас хочеш творити нове. Слава Тобі, Господи. Величаю Тебе, Ти є сильний Господь, серце своє даю Тобі, Ти ведеш мене, Ісус, величаю Тебе, Ти є сильний Господь, серце своє даю Тобі, Ти ведеш мене, Ісус. Славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог. Алі, алілуя, Алі, алілуя, величаю Тебе, Ти є сильний Господь, серце своє даю Тобі, Ти ведеш мене, Ісус. Славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог.
Алілуя, Алі, Алілуя, величаю Тебе, Ти є сильний Господь, серце своє даю Тобі, Ти ведеш мене, Ісус. Славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог. Алілуя, Алі, Алілуя. Славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог. Алі, Алілуя, Алі, Алілуя, величаю Тебе, Ти є сильний Господь, серце своє даю Тобі, Ти ведеш мене, Ісус. Славлю Тебе, Славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, я славлю Тебе, славлю Тебе, славлю Тебе, бо Ти мій Бог, Алі, Алілуя, Алі, Алілуя. Слава Тобі, Господи, хвала Тобі. Коли прославляємо Тебе, Господи, то відходить всяка темрява. Всяка темрява, Господи, відходить, всяке зло відходить. Коли прославляємо Тебе, слава Тобі, Господи. Слава Тобі за силу і міць прославлення. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, бо коли приходить Твоя слава, то втікає всяка темрява. Вона більше не може витримати в Твоїй прославі. Слава Тобі, Господи! Алелуя! Слава Тобі, Господи, бо в Твоїй прославі тікає всякий смуток, всяка депресія, всяке пригнічення, засмучення. В Твоїй прославі це все зникає. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо в Твоїй прославі зникає всякий біль, рани. Слава Тобі, Господи, Алілуя! Хвала Тобі, Господь, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі за таку потужну силу Твоєї прослави, Господи. Алілуя, хвала Тобі, хвала Тобі. Будь прославлений, Господи, будь прославлений. Слава і хвала Тобі, Господи, слава і хвала Тобі єдиному. Ти єдиний, достойний прийняти всяку славу, честь і поклоніння. Ти єдиний, Господи, достойний прийняти славу, честь і поклоніння. Хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, слава, слава, слава. Халилуя, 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 халилуя. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, халилуя, халилуя.
В славі Твоїй всяка темрява втікає, в славі Твоїй всяка темрява тікає, в славі Твоїй всяка темрява втікає, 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 в славі Твоїй, Господи, всяка темрява втікає, в славі Твоїй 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 депресія тікає, в славі Твоїй смуток втікає, в славі Твоїй пригнічення тікає, в славі Твоїй біль тікає, в славі Твоїй смуток зникає, в славі Твоїй темрява зникає, в славі Твоїй темрява зникає, в славі Твоїй, Господи, темрява зникає. Ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, Господи, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, Господи, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї Слави, Господи. В славі Твоїй всяка темрява зникає. В славі Твоїй всяка темрява зникає. В славі Твоїй всяка темрява зникає. Проголошується зараз в своє життя, що коли приходить слава Божа, всяка темрява не має більше місця. Проголошується в своє життя. В славі Твоїй всяка темрява зникає. В славі Твоїй всяка темрява зникає. В славі Твоїй всяка темрява зникає. В славі Твоїй темряви немає. В славі Твоїй темряви немає. Слава Твоя темряву проганяє. Ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, Господи, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, Господи. Господи, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, Господи, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, ще більше Твоєї слави, Господи. Мараната, прийди, Господи, прийди, Мараната, Мараната, Господи, ще більше Твоєї слави на цьому місці, Господи, ще більше Твоєї благодаті, ще більше, Господи, Твоїх чуд. Слава Тобі, Господи, слава, слава Тобі, Господи. Ще більше, ще більше Твоєї слави, Господи. Мараната, прийди, Господи, Мараната, прийди, Господи. Ще більше Твоєї слави, Господи, ще більше, більше. Потребуємо, Господи, Твоєї слави. Слава Тобі, Господи. Мараната, Мараната, прийди, Господь. Халилуя, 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 Господи, Твоя слава зараз нас огортає. Твоя слава зараз приходить, наче хмара, в яку ми занурюємося, яка проникає кожну клітинку нашого тіла, кожну клітинку нашого єства. Твоя слава, Господи, проникає. Халилуя, халилуя, осана, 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 Сину Давида. Слава Тобі, Господи, алилуя! Будь прославлений, Господь, Твоя слава зараз приходить на це місце. Твоя слава, Господи, зараз приходить на Україну. Твоя слава, Господи, зараз приходить на кожне село, селище, місто в Україні. Твоя слава зараз приходить на нашу столицю. Халилуя! Слава Тобі, Господи, слава, слава, Твоя слава зараз огортає Україну, кожного українця і цілий світ, Господи, і цілий світ Твоя слава зараз огортає. Халилуя, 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 слава Тобі, Господи, слава, слава, слава Тобі, Господи, алилуя, алилуя. Ми зараз, Господи, поклоняємося Тобі, ми занурюємося в Твою славу, ми купаємося, Господи, в Твоїй славі. Слава Тобі, Господи, слава, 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 Господи, Мараната, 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 Господи, слава Тобі, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Халилуя, халилуя, Господи, халилуя. Прийди, ми чекаєм на Тебе. Прийди так, як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість. Хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе.
Прийди так, як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість. Хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди так, як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість. Хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди так, як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість. Хай скрізь панує твій дух. Прийди, ми чекаєм на тебе. Прийди так, як надходить день, кличем прийди, Боже, хай буде радість. Хай скрізь панує твій дух, хай скрізь панує твій дух, хай скрізь панує твій дух. Прийди, просимо Тебе, Господи, в Україну. Прийди, Господи, до кожного військового. Прийди в кожну сім'ю в Україні. Прийди, Господи, в кожну країну світу. Прийди, Господи, Мараната, прийди, Господи, і хай буде радість. Просимо Тебе про цю радість в кожному серці. Просимо Тебе про цю радість в кожній сім'ї, в кожній родині, в кожній місцевості. Просимо Тебе, Господи, про цю радість в Україні. Хай, Господи, прийде радість Твоя. Хай скрізь панує Твій Дух Святий в Україні. Також, Господи, хай прийде ця радість на цілий світ. Особливо просимо за ті країни, які зараз тяжка ситуація. І хай панує, Господи, Твій Святий Дух в кожному серці, в кожній сім'ї, в нашій Україні і в кожній державі. Хай панує Твій Святий Дух, Господи. Просимо Тебе. Просимо Тебе, Господи, За цю ніч, за завтрашній день. Охорони нас від атак ворога, Господи, захисти нас. Просимо про Твою підтримку для кожного військового. Просимо за всіх безвісті пропавших, про віднайдення, за всіх полонених, за всіх, хто зараз через війну перебуває в тяжких обставинах життя. Просимо, Господи, про Твою підтримку, Твою допомогу, Твою руку над усіма нами і над цілим світом. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву і до зустрічі завтра. Па-па! Хай буде радість!